Вітаю! З вами Андрій Аматор. У святкові дні хочеться проводити весь вільний час з рідними і друзями, а найкращі новорічні мультфільми допоможуть всім зібратись разом. Сьогодні я для вас відібрав двадцять найкращих мультфільмів, які додадуть вам святкового настрою. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, а також в коментарях можете написати свої улюблені святкові мультики. Поїхали! І розпочнемо ми з місії «Різдвяний подарунок». Цей добрий мультфільм розповість історію про сина Санта-Клауса, котрий, незважаючи ні на що, хоче допомогти маленькій дівчинці отримати свій подарунок на Різдво, хоча її лист помилково не було прочитано. Санта і його помічники не хочуть змінювати плани заради однієї дитини, але хлопець має намір врятувати свято маленької Гвен. Крижане серце. Відмінна зимова казка від студії Дісней про сестринську любов, що сильніша за магію. За сюжетом, одна з доньок правителя Північного королівства, принцеса Ельза, народилася з дивовижним даром. Вона вміє керувати льодом і холодом. Роками дівчинка із задоволенням будує для своєї молодшої сестри Ганни крижані замки, поки одного разу невдало запущена крижинка мало не вбиває дитину. Перелякані батьки звертаються за допомогою до чарівника, і той приводить Ганну до тями, попутно стираючи з її пам'яті всі спогади про магію сестри. Після цієї події король забороняє принцесі практикуватись в чаклунстві і наказує їй триматись подалі від Ганни і від інших людей. Коли Ельза стає повнолітньою, її батьки гинуть в морі, і принцесу коронують як королеву. Однак стрес коронації після багатьох років фактичного ув'язнення виявляється для Ельзи дуже важким випробуванням.
Мороз.
Нам би тільки цю віхолу пережити!
Це не віхола!
Чари.
Це моя сестра!
Дякую, що познайомила. Ховайсь!
Ти чого це так поводишся, одоробло?
Ну-ну-ну-ну-ну, яка гаряча. Дай йому спокій.
Гаразд.
Добре. А, а ти
Полярний експрес. Мультик розповість чарівну історію про хлопчика, який одного разу прокинувся вночі і побачив на вулиці чарівний поїзд, який прямує на північний полюс. Маленький мрійник стає пасажиром полярного експресу, де на нього чекає маса веселих пригод. Ніко. Шлях до зірок. Ніко – маленьке оленя, і він ніколи не бачив свого тата. Йому лише відомо, що батько працює в різдвяній упряжці самого Санта-Клауса. Але кому б він про це не казав, ніхто цьому не вірить. І Ніко разом з друзями вирішує відправитися на пошуки батька.
Різдвяна історія. Чудова анімаційна драма. Вона є екранізацією повісті відомого класика світової літератури Чарльза Діккенса. Дії картини розгортаються навколо літнього чоловіка на ім'я Ебенезер Скрудж. Він страшний скнара і кожен день думає лише про те, як би заощадити зайвий цент. У нього немає ні крапельки жалю до бідних людей, та й до всього іншого Скруджу просто чужі дружба і любов, а Різдво він і зовсім не вважає за свято. Однак саме напередодні цього світлого і доброго свята Ебенезеру доведеться пережити ще раз своє минуле і побачити сьогодення, а також майбутнє, що змусить його по-іншому поглянути на навколишній світ, і це назавжди змінить головного героя.
Зараз, у теперішньому!
Це все значно приємніше, ніж знущання всіх твоїх попередників. <laughs> То що далі, друже?
Анабель. Цей добрий і зворушливий мультфільм розповість про дружбу хлопчика Біллі і корови Анабель. Одного разу хлопчик виявився один посеред пожежі, після цієї події перестав говорити. На фермі він зустрічає корову, яка народилась перед Різдвом, і мріє літати в упряжці Санти разом з оленями. Біллі вірить, що скоро мрія Анабель здійсниться, а тварина допомагає хлопчику побороти свої внутрішні переживання. Красуня і чудовисько. Чарівне Різдво. Сюжет мультфільму розповідає про те, як принцеса Бель намагається повернути чудовиську любов до Різдва. Справа в тому, що саме напередодні цього свята зла чаклунка наклала на замок свої чари. Бель наряджає ялинку, готує святкові страви і намагається створити різдвяну атмосферу. Але зробити це не так просто, адже красуні всіляко заважає величезний балакучий музичний інструмент. Різдвяна історія Міккі. Цей оскароносний мультик повторює сюжет книги Діккенса «Різдвяна історія», про яку я вже сьогодні згадував, яка оповідає про скупердяя Скруджа. Ця книга стала основою багатьох повчальних фільмів для дорослих і дітей. В головних ролях виступають відомі всім дітям Міккі Маус, Скрудж Макдак, Гуфі, Дональд і інші герої. Каспер. Різдво привидів. Дядечки привида всіляко намагаються вмовити племінника лякати дітей на свято, щоб виконати вказівки головного авторитету серед привидів. Чи зможе Каспер встояти і не зіпсувати Різдво малюкам та їхнім батькам? Дізнайтесь після перегляду. Снігова битва. Щоб розважити себе під час зимових канікул, діти з невеликого села вирішують організувати масову битву сніжками. Лідерами суперників стають одинадцятирічні Люк і Софі. Софі та її команда захищають добре укріплений сніжний форт від набігів команди суперників. Перемогу отримає та команда, яка буде утримувати форт на момент закінчення канікул.
Врятувати Санту. Ельф Бернард дуже милий, розумний, але злегка несерйозний. На нього чекає приголомшлива, але дуже небезпечна пригода. Злісний генерал намагається викрасти Санту і його машину часу, в якій можна переміщатись в різні епохи. Його мета, щоб Санта більше не міг прийти до дітей і щоб новий рік більше ніколи не настав. Бернарду доведеться переміститися в часі, битися зі злісним генералом, зупинити його армію, врятувати новий рік і стати героєм. Превеселий новий рік з Вінні. Весела компанія приятелів ніяк не могла б пропустити таке важливе свято, як Різдво. Як завжди, будь-який захід у друзів не проходить без якихось пригод. Звірята сидять разом біля каміна, розмовляють, вони вже прикрасили обов'язково в таке свято ялинку і подарували приготовані один для одного подарунки. В цей день вони згадали і про попередні свята, наприклад, про те, як Пух збирався один доставити лист Санта-Клаусу, щоб його приятелі отримали подарунки на Різдво. А його друзі готові були відмовитись від подарунків, щоб зустріти це свято всім разом. Грінч. Грінч – це злісний зелений чоловічок, який ненавидить свята і живе в своєму будинку неподалік від звичайних жителів. Одного разу він вирішує замахнутись на найвеселіший час у році – Різдво. Ремейк чудового фільму з Джимом Керрі, знятого понад п'ятнадцять років тому.
Вкрасти в них назавжди. Будьте пильні. Ласощі. Наші закляті вороги. Куди, куди? Ви не повинні... Ах, здаватися.
Різдвяна ніч. В центрі сюжету дві різні компанії. Перша з них – це Санта-Клаус з ельфами, а друга – це волхви та інші персонажі зі сцен Різдва. Одного разу перед святами зникають сани Санта-Клауса, а також безслідно зникає немовля Ісус. Тепер таким різним світам доведеться об'єднати зусилля і знайти злодія. Веселого Мадагаскару. Санта збирався пролетіти кілька островів, щоб почати дарувати подарунки. Проте наші герої наробили шкоди, і тепер Санта на Мадагаскарі з амнезією і практично нічого не пам'ятає. Різдво може не відбутися, і діти у всьому світі не отримають свої подарунки. Щоб цього не сталося, Алекс і його друзі вирішують відправитись в дорогу на санях Санти самостійно і роздати подарунки всім дітям. Шрек. Різдво. Шрек ніколи не святкував Різдво, та й навіть не вважав цей день святом. Але осел, старий приятель родини, зумів переконати його в необхідності урочистого вечора. Бажаючи вразити кохану Фіону, здоровань відправився в місто, де купив книгу з докладними інструкціями і описом безлічі різдвяних традицій. Досконально вивчивши інформацію, головний герой приступив до приготувань.
Він намагався ні в чому не відступати від рекомендацій, прикрашаючи затишний будиночок гірляндами, ялиновими гілками і іграшками. Коли до довгоочікуваного торжества залишалось кілька годин, він був надзвичайно задоволений виконаною роботою. Але тут на вечірку завітали непрохані гості. Його давні знайомі на чолі з балакучим ослом і котом в чоботях. З цієї хвилини всі плани Шрека були зведені на нівець, а настрій зіпсовано. Можливо, в світі є більш важливі речі, ніж правила і неухильне дотримання інструкцій. Наприклад, щира турбота про близьких людей, їх посмішки і радість. Відповідь на це запитання дізнаєтесь після перегляду.
Зроду не чув більшого ідіотизму. Усе це було не так. Тебе там не було.
Льодовиковий період. Різдво мамонтів. Перед Різдвом Сід руйнує різдвяний камінь, сімейну реліквію мамонта Менні. Через це він потрапляє в чорний список Санти і ризикує більше ніколи не отримати подарунків. Щоб все виправити, Сід вирушає в гості до Санти, але в результаті лише погіршує ситуацію. Доля Різдва виявляється в руках Менні і його друзів. Жах перед Різдвом. Сюжет мультфільму Тіма Бертона розповідає про царство Хеллоуін. Це місце стало притулком для великої кількості страшних істот. Щороку в день Хеллоуіна вони закочують справжні шоу і лякають людей. Зовсім недавно закінчилось чергове свято, і керівництво міста нагороджує всіх тих, хто відзначився на Хеллоуін. Тільки ось головний серед лячних монстрів Джек Скеллінгтон, якого всі люблять і прославляють, щось зовсім не радий. Йому неабияк набридли одноманітні свята, які повторюються з року в рік. Одного разу Джек опиняється в місті Різдва, де панує радість і добро. Джеку настільки сподобалось це чудове свято, що він приймає рішення перенести його до себе додому і навчити монстрів його святкувати. Чи вийде у нього, дізнаєтесь після перегляду. Вартові легенд. Загадкові вартові об'єднуються, щоб зірвати плани повернення у світ темного демона. Він загрожує дітям, адже вони перестануть вірити в дива. Але навіть така могутня команда, яка є у Санта-Клауса, виявиться недостатньою, тому казковим героям доведеться запросити ще одного бійця. Захоплюючий пригодницький фентезі-екшн про дивовижну команду захисників казкового світу.
Той сон скінчився. Відтепер страх пануватиме у світі.
І останній на сьогодні двадцятий різдвяний мультфільм «Клаус». В епіцентрі сюжету цієї пригодницької комедії в стилі фентезі виявляється енергійний листоноша. Головний герой Клауса безуспішно шукає роботу у віддаленому містечку на півночі, де ніхто не потребує його послуг.
Наш герой прекрасно розуміє, що необхідне диво для того, щоб непривітні місцеві жителі почали писати листи. Ось тільки за дивами далеко йти не треба, виявляється, в цьому містечку живе сам Санта Клаус. А вже зовсім скоро довгоочікуване Різдво. Тепер життя горе листоноші змінюється кардинально, а найголовніше, що він повірив у різдвяне диво. Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Гарних і веселих вам свят! Нехай ніхто і ніщо не завадить вашим святковим дням. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Побачимось в новому році. До зустрічі!